Добрий ранок, друзі! Я всіх вітаю, хто зайшов на мій канал. Друзі, у мене це другий сніданок. Перший сніданок у мене був рано. Та який сніданок, друзі? Попила каву і з'їла бутерброд. Сьогодні в мене сніданок пішов зовсім не по плану. Вчора забула замочити у молоці вівсяні пластівці. Сьогодні встала, попила каву та й пішла на прогулянку. Ні, ще походила, подавала і котикам, і собаці, походила по двору та й пішла на прогулянку. Оце в мене сьогодні так почався ранок, друзі. А на подвір'ї в нас сьогодні в нас дощ, вітер. Ну, я хорошо прогулялася. Прогулялася, що прийшла, і так я не замерзла, але мені так захотілося щось гарячого, і я по новій, друзі, собі наколотила каву. І ще в мене буде ось кисломолочний сир із йогуртом салатним. Ага, і не минула я сьогодні, друзі, магазин. Ну так, я нічого не купляла, бо я нічого і не планувала. А думаю, піду яке молоко візьму. Коли ось таке завезли, це в нас нове. Такого я молоко ще не брала, вона мені посвітувала молоко з вітаміном Д три якесь, друзі. Казала, це смачне молоко. І сьогодні воно в нас йшло по акції, не знаю, може, що тільки завезли, по акції сорок чотири гривні. Це. І оце з цим молочком я сьогодні прийшла додому. Намочилася, звісно, бо воно вітер зонтик отак піднімає. Ну нічого, зато погуляла. А ще, друзі, поп'ю каву із сиром і, напевно, я сьогодні зварю гаряченького супчику хочу. Зварю супчик, друзі. Так що всі, хто зі мною сніда, всім, друзі, смачного. Так, мої хороші, супчик зварила вермішелевий на куриному бульйоні із молоденькою цибулькою, молоденьким укропчиком. Так що супчик уже в мене готовий. Дівчатка, <clears throat> я як закривала жир, і в мене оставалися вижарки. Ну, я думаю, чи їх так закрити у жирові, чи що з ними зробити. А Катюшка Цуканова мені написала, щоб перекрутити з чесничком, солькою, і це смачно. Да, Катюша, велике тобі спасибі, що ти мені нагадала це все. Ми як держали своїх свиней, то було, я закривала і прикручувала ті вижарки, і так у баночку. А то якось уже, я вже якось чесно і забула.
Ну, я їх ось на оцей ізмільчитель перебила. Ось він, друзі, стоїть. І зробила ось таке, як мені Катюшка сказала. І це дійсно, Катюша, смачно. Я вже один бутерброд з'їла, Катюш. Я знаю, куди його можна <laughs> примінити все. Це дійсно, дійсно смачно і дуже поживно. <laughs> Дякую тобі, моя дорогая. Друзі, хочу щось зробити до йогурта, до салатного йогурта. Ну, такий млинець. Ну, я туди хочу кабачок натру, сир, крохмал витягла, висівки, вівсяні пластівці, яєчко, ну, щось подібного так. Думала ще і фарш, ну це вже будуть котлети. Може, ви бачите, що в мене, ой, висипаються спагеті. Це, друзі, для сім'ї я, ось вода зараз у мене закипа, котлет нажарила, а це ще вкину спагетті. Це для сім'ї. Для себе я хочу на вечір зробити щось до йогурта. Друзі, натерла кабачок, посолила, всипала потім дві ложки вівсяних пластівців, щоб трошки вони там постояли, розм'якли. Тепер, мої хороші, натерла сиру твердого, буду висипати. Друзі, нема в мене ніякого рецепту, я хочу щось, так як я вам і казала, зробити до йогурта. Поки в мене кабачок постояв, я зварила спагетті. Ну, в общем, все по, по плану йде, друзі. Так, беру яйце, друзі, вбиваю. Аж самі чудно, що ви мене вчите, друзі. Ми ж, ви ж бачите, що, ой, що ми суржиком тут і не розмовляємо, а балакаємо. Ми ж балакаємо. Ну нічого. Про мене хоч ви до мене й турецьким балакайте чи пишіть, якби були людьми. Добре, мої хороші, то все. Так, тепер я беру вівсяні висівки і отак, ну, ложок дві, друзі, добавлю, може, потім і більше добавлю. І ще в мене кукурудзяний крохмал. Так, отак ложку зверху. Так, мої хороші, і буду мішати, подивлюся, що в мене буде.
Тому що треба їсти кабачки, поки вони ще є. Бо я бачу, вони жовтіють, сімена старіють там. Ох, і млинець буде, і опять мене писали, що не блинчик, а млинець. Ой, друзі, в кого млинець, в кого блинчик. Не знаю. Так, мої хороші, оце, я думаю, більш нічого не треба сюди. Дивіться. О. І оце щас я буду чи жарити, чи смажити, чи як уже казати, мої хороші. Так, дивіться, бачите, як я зробила? Так, і включаю я зараз вогонь, ставлю сковорідку і жарю. Друзі, була за приправу. Приправа ця в мене до курки грузинська, але вона така пахуча, друзі, так що я її буду всипати і до своїх млинчиків, друзі. Оце вже тепер буде все. Так, і все. Так, мої хороші, мої млинці готуються. Ось так хорошо перевертаються. Все. Накриваю кришечкою і нехай готуються. Друзі, приготувала. І оце моя вечеря. Друзі, не млинці, а смакота. Готуйте під себе все, соліть, перчіть, що вам подобається, те й добавляйте. До побачення, мої хороші. А я вам бажаю здоров'я і тихої, спокійної ніченьки.